Впізнали цю детальку? Зараз розкажу, навіщо я її розрізав і що я з нею роблю. Є в мене такий от Франкенштейн. Це тепер уже електрокоректор фар. Ну, на Богдан 2111, Вазівка 2110, 11, ну там неважливо. Багато де стоять гідрокоректори фар на автомобілях оцих ладах і так далі. Ну, у мене Богдан 2111. І оця штука мене вже замучила. Просто сил немає. ФАРИ падають, світять куди попало. Вирішив зробити уже нормальний, не гідрокоректор фар, тому що він після зими постійно витікає з нього рідина. І ФАРИ падають, я з цим якось боровся, заливав знову туди рідину, це можна зробити, але вона все одно витікає. Ну, таке, як біг на місці. Ось зробив один, і зараз при вас буду робити інший. Що я зробив? Взяв рідні коректори фар і відрізав від них хвостовик. От зараз намагаюся знайти хвостовик. Ось він. Ось. Було воно все так. Коли ви його знімете з автомобіля, тут буде трубка і буде ось отак от. Така от картинка. Всередині, в цьому коректорі фар, був манжет іще і була така доволі міцна пружинка. Ця пружинка постійно тисне на оцей повзунок вниз, ну, відповідно, на манжет також. Вся система знаходиться постійно під тиском, і куди їй діватися, кудись рідина виходить, постійно витікає, і тиск втрачається. От чому причина. Така от пружинка, вона доволі міцна. І вона тисне на цю штуку вниз. Тобто постійно ваша система оця гідравлічна під тиском. І щоб воно тримало, ну я не знаю, ну, зробили б хоч би розборну якусь, я не знаю, манжети поміняти, там ще що-небудь, а то її можна лише розрізати. Ну таке. Витікає воно через те, що манжет, мабуть, не тримає, я так думаю, воно через манжету тут через верх і витікає. Десь приблизно так, а там хто його знає. Але факт залишається фактом, що особливо після зими воно не тримає фари, фари падають вниз і таке по кругу. Взяв пилку по металу, відрізав кінець максимально близько до нього. Підточив трішечки, вирівняв на наждаку.
Для чого я це робив? Тому що я купив отакі от електрорегулятори фар, заказав у китайців. Прийшли вони мені, вже давненько прийшли. Віддав я 500 гривень за два штуки. Це електрорегулятор фар із Шкоди. Ось. Є нюансик в ньому. По-перше, він ставиться всередину в Шкоді в фару, тому корпус не герметичний. Його треба якось герметизувати. Ну, тому отак от. Побачите, як я це робив. Це перше. А друге, це те, що тут отака от фішка. Ну, у мене ж, звісно, її немає. На Богдані ніде мені її взяти. Тому я розібрав весь корпус і підпаявся. Підпаявся просто дротами. Дроти ось отаким от чином. Справа, зліва, якщо отак от покласти, зліва у нас плюс, посередині це управляючий контакт, справа мінус. Ось червоний з чорною полоскою у мене дріт. Ось отака от розпіновка. Але це якщо не на фішку дивитися, а з зовнішньої сторони. Така дірка, через яку можна дроти вивести. Фішка ось. Розпіновка така. Якщо ви його розберете, коли ви його розберете, то там, в принципі, все підписано, не помилитись, що до чого паяти. Там прямо на платі написано. Як воно регулює взагалі фари? Ну, є два коректора, електрокоректори, як вони регулюють. Є два коректора, які стоять в фарах. Тут всередині є така графітна дорожка, тут і тут в обох. Плата керування, і плата керування відсліджує повзунок, який ходить по графітній дорожці, з метою, щоб виставити на однаковий рівень обидва коректори фар. Управлятися в мене все буде отаким от змінним резистором, до якого підпаяні два постійні резистори, щоб вирівняти положення цих бігунків. Спочатку я підпаяв один резистор, але в максимальному положенні, видвинутому, вони гарчали. Ну, тобто видвинувся і далі гарчить, намагається ще видвинутись. Тому довелося два підпаяти. Зараз замірюю номінал, я вже не пам'ятаю, давно це було. Змінний резистор у нас на 10 кОм, ну, не дефіцитний. І постійні резистори На 2 кОм. Один і на 2 кОм інший. Два резистора по 2 кОм підпаяв постійних. І тепер нормально воно регулюється. Тобто ми що робимо? Управляючий дріт на центр з одного нашого регулятора і з іншого регулятора. На центральний вивод припаюємо. А плюс-мінус паяємо уже в залежності від того, в яку сторону ви хочете, щоб воно рухалося. Ну, спробуєте, якщо не в ту сторону. Я хочу, щоб воно рухалося. Ну, кручу вправо, воно піднімається. Кручу вліво, опускається. Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю точно, куди треба припаювати. Сам спробую, якщо не в ту сторону перепаяю. Отак, здається, треба припаювати. Мінус до лівої частини, плюс до правої. І все. Регулюємо, крутимо вправо, обидва повзунки мої будуть підніматися, причому на однакову висоту. Кручу вліво, обидва опускаються також на однакову висоту. Ну, тут от є такий упорчик, буде стояти на упорчику і рухатись. Як буде опускатися вниз? Раніше ж тут пружина була і тисла його вниз. Пружину я ставити не буду, я вважаю, це зайве. В самій фарі є пружина. Ну, воно підніме фару і фара буде сюди тиснути. Коли повзунок піде вниз, це також опуститься вниз. От і все. Ну, здається, все розповів. Ось отакий звичайний змінний резистор буде стояти, ну і два таких коректора. Так, тепер приступлю до монтажа. Як закріпити оцей рідний обрізаний коректор до електро? У мене є отака от випиляна трубка. Це шматок трубки із електронної цигарки. Колись мені підписник прислав цілу кучу електронних цигарок, вони використані були, але із робочими акумуляторами. Я звідти акумулятори забрав, в мене корпуси там багатенько залишилось. Я частину викинув, частину залишив на поробки. От і майструю. От, наприклад, це продзвонка також з електронної цигарки. Ну, а це буде перехідна трубка між цими коректорами. Відпиляв шматочок, вони рівні повинні бути, бажано максимально рівними, намагайтеся їх зробити.
Я маю на увазі за довжиною. Ось воно на цей білий надягається доволі таки тугенько, а сюди прослаблене. Але я поставлю хомути і притягну все. Ось. Отак. Для того, щоб затягнути, беру один хомут, ставлю на низ, інший хомут ставлю наверх і все притягую. Електронні цигарки, до речі, корпуси, у мене є там менші і більші за діаметром. Ну, це більший за діаметром. Ну, може, ви щось інше знайдете, не знаю. Я так використовував. Цей сам по собі корпус доволі слизький. Ай, треба ж спочатку заізолювати. У нас же не герметичний сам цей електрокоректор фар, тому треба заізолювати. Добре, що згадав, то потім би. Як ізолюю? Спочатку беру ізострічку, мотаю ізострічкою. Ну, ізолюю, вже пояснив чому, тому що воно стояло всередині в фарі по заводу, в коді. І не герметичне. Розраховано, що фара герметична і герметизувати його не треба, цей коректор. Ну, а в мене воно буде стояти ззовні фари. І в моєму випадку треба герметизувати. От що я і роблю. Щоб волога туди не потрапляла, бо потрапить буде робити гарно, але недовго. А взагалі є комплекти готові, продаються оцих штук. Але вони коштують, ну, прямо, ну, зовсім неадекватних грошей, там на кшталт 4000 за комплект. Ну, я вважаю, що це взагалі, це просто якийсь, ну, сюрреалізм. По-перше, тут нічому скільки коштувати, це, ну, за що? Ну, а по-друге, спробуй ти його купи за 4000 гривень, ну це взагалі. Ну, краще щось інше куплю, а це змайструю. Та ще й на цю машину. Там запчастини такі, що ти купиш його, воно ще й працювати не буде. Запчастини такі, що ворогу не побажаєш. Хоча, це ж російські машини. Хай самі на них і їздять. Ну, у мене ніби українська Богдана, але ж, ну, всі ми розуміємо, що вона така українська, що я не знаю. Ну, всі комплектуючі російські, але типу українська, і вже ж її не роблять. Краще б вони Славуту продовжили робити, а не тих росіян, ту 11-ту чи десятку. Чим Славута була погана? Ланос, Славута.
Ні, ну зрозуміло, що не люксова машина, але в принципі багато хто нею задоволений був. Взяли, скопіювали. Такі скопіювали, взяли деталі та почали робити собі. З їхніх же деталей російських. Ну, хоч в Україні зроблено вже приємно. Ну, мається на увазі, все-таки ж, якби робоча сила українська була, хто її збирав там. Чому це я таке колхожу? Тому що я розумію, що воно стоятиме під капотом якраз в тому місці, звідки з колес летить вода. Я розумію, що все воно 100% буде в воді, що там живого місця з нього не буде. Якщо його не заізолюю, то після першої ж калюжі мої регулятори працювати не будуть. Тому або колхозимо, або платимо 4000 гривень. Тут уже ж кому як більше подобається. Там я на тому своєму першому екземплярі підмотував трішечки із-за стрічки під коректор, тому що він слизький, погано прижимається хомутом. Той тримається добре, тому тут так само зроблю. Вирівнюються наші Цікаво, чи рівно, чи ні. Це щось схоже. Витягнув шланги гідрокоректора. Ось вона. У мене, до речі, одна була пережата. Ну, ціла, не текла тут, але чимось придавлена. Ну, тепер витягую їх всередину. Коли нема цих на кінці гідрокоректорів, досить легко це зробити. А от, наприклад, з гідрокоректорами було б не так все просто. Щоб витягти шлангу, знімаємо цю заглушку, беремо довгогубці, викручуємо цю ось гайку. Для того, щоб витягти гідрокоректор, відкриваємо бардачок, засовуємо сюди руку, беремо гідрокоректор і тягнемо. Ось він, цей гідрокоректор. Обтис конектора такими от кліщами. Зробив різні конектори, щоб їх не переплутати. Ось. На управляючий зробив круглий, червоний папа, чорний мама. Ось отак. І зараз їх запаяю. Ну, для надійності обпаяю. Для того, щоб дріт не перетерся, замість гофри використовуються шланги із самого гідрокоректора. Вони досить таки міцні, захищають дріт дуже гарно. Ось. Перед тим, як сюди засовувати дріт, я його продув, щоб не залишилося рідини з гідрокоректора. Ну так. Підключати електрорегулятор фар буду через таку от кнопку, щоб він відключався, не постійно був підключений. Ну, тобто він вмикатиметься, коли вмикаються габарити, його можна буде ввімкнути і ввімкнути цією кнопкою. Кнопка знизу ці два контакти. Це підсвітка кнопки. А це мінус, Б це плюс. Ну, підключаємо до габаритів, щоб плюс з'являвся на Б, коли габарити ввімкнуті. Ну, на А мінус, звідки хочете беріть. А 1 і 2 контакти в розрив робочого нашого плюса на коректор. І все.
Як в корпусі буде виглядати цей регулятор? Як в салоні буде виглядати цей регулятор? Проставку, от шайбу на два винти там закрутив, тому що сам резистор, ну, провалювався сюди, щоб не провалювався. На два винти закрутив, то не саморізи, а винти з гайками. Надягнув на резистор шматочок антени від роутера. У мене там була зламана антена від роутера. Корпус її надягнув на резистор, а тепер зверху одягаю цей регулятор, і все буде як по заводу. Припаяв резистора сюди плюс, тут управляючий контакт, тут мінус. Ось. Так. Ну а гніздо під резистор зроблено так. Два винти, притягнута проставочка, ну і туди вставляється сам резистор. Усадив всі з'єднання в термозбіжну трубку, звісно ж, так залишати їх не можна. Ну і ставлю все на місце. Ну все на місці. Оцією кнопкою вмикається регулятор фар. Він може бути ввімкнутий лише коли ввімкнуті габарити. Тобто я взяв плюс від габаритів. Ось, вмикаємо габарити. І лише в цьому положенні можна ввімкнути регулятор фар. Якщо габарити ввімкнуті, його вмикай, не вмикай, воно працювати не буде. Плюс взяв від габаритів через запобіжник. Він пішов на цю кнопку, тобто на регулятор фар, і на керування передніх протитуманок. Ну, тобто керування реле. Цей плюс приходить на катушку реле, вона вмикається, ну і вмикає протитуманки. Така от схема. Ну, воно там що те, що те мало споживає, цей 0,15 ампер, ну це 0,35 і запобіжник на 1 ампер. Отак от. Сам регулятор, ось він. Сам регулятор, ось він. Все як і було з заводу, але тепер електрорегулятор. Ну, як я його робив, я вам показував. Так, що у нас під капотом? Дроти. Взагалі не треба було витягувати самі трубки гідрокоректора фар. Треба було їх залишити, через них пустити дроти. Я витягнув і довелося назад їх заводити, через рідні місця їх завести не зміг, тому вивімо там, он бачите, білі шланги, такі трубки. Це трубки гідрокоректора. Ну, я їх використав як гофру. Виходять вони із гумки щеплення, ну там ущільнювач стоїть щеплення, тросика щеплення. Я їх звідти вивів, підняв наверх І ось отак, як вони йшли, отак і пішли. А там всередині ж дріт. Завів дріт в оці трубки. Ну, їх продув перед цим, щоб нічого там не залишилося. Дріт туди всередину завів, ну і повів далі. Воно дуже міцне і ніяк не перетреться. І ці трубки заходять аж в салон, ну а в салоні вже просто дроти йдуть до цього, до кнопки і до самого резистора змінного. А наш перший регулятор. Ну, маю надію, що видно. Ось він. Ось стоїть. А підходить до нього дроти по трубці, он трубка, вона заходить в гофру відразу і по гофрі проходить до регулятора. А все, що не по гофрі, ось також дроти, замотав в візострічку. І далі заховав гофру. У мене тут є своя гофра, протягнута тут зверху, я протитуманки по ній тягнув, і тут саморобні в мене є штуки, дві швидкості вентилятора, також по цій гофрі протягнуто. Ось. І по цій гофрі я протягнув і електрокоректор фар. Ну і ось другий мій електрокоректор фар. Ось дроти, також в ізострічці, також все в гофрі. Ось гофра. З однієї гофри в іншу переходить, і ну, там пішло на масу, ну і сюди. Ну таке. Вважаю, що, ну, маю надію, що буде ходити. Ось отак от воно все встановлене. Ось. Ну ось наш же цей електрокоректор. Стоїть на штатному місці, з штатним кріпленням, все як і було. Але електрокоректор. Ну, для вас пройшло декілька хвилин, для мене декілька днів. Попрацював, поставив. Тепер треба пробувати регулювати фари і дивитись, як воно буде регулювати. Ну, я, чесно кажучи, вже пробував, регулює воно гарно, мені подобається. Ну, перевіряємо, як працює наш гідрокоректор. Вмикаю габарити, вмикаю ближнє світло фар і вмикаю гідрокоректор. Опустив вниз, підняв вгору, опустив вниз, підняв вгору. Ну, працює, мені подобається.